Зірваних планів окупантів ми вчора бачили новину і сьогодні повідомляли про те, що знищено було авто з колаборантом у Бердянську, потім знищення бази Еф Ес Бе. І росіяни все одно говорять про якийсь псевдореферендум, про те, що вони намагаються його влаштувати найближчими днями, переносять ці дати постійно. Що ви думаєте з приводу цих вкидів і загалом, на вашу думку, чи дійсно вони здатні на цей, ці псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях?
Так, дійсно, вони підготували велику таку інфраструктуру для проведення легітимізації от своєї влади на окупованих територіях. Це вони називають референдумом. Насправді це ніякий не референдум, це абсолютна імітація і профанація такої нормальної норми демократичного процесу. Для чого це їм потрібно? Для вони хочуть хоч якось закріпитися і показати волю народу, і видати це для наших західних партнерів, що, мовляв, там от, от таким чином в умовах війни, але хоч якось була реалізована воля народу, і повторити той самий трюк, який вони зробили в чотирнадцятому році в Криму. І тому для цього вони привезли сюди, на нашу територію, в Україну, і спостерігачів, і цілі, цілих представників адміністрації, і агітаторів, і закликали також, в них є списки саме іноземців, громадян інших країн, яких вони б хотіли використати в якості міжнародних спостерігачів, тобто такі маргінальні проросійсько налаштовані політики на Заході. І тому так важливо було завдати їм цього удару, щоб вони не могли, фізично не могли провести цей референдум. І ще найголовніше також розпочати, от інформувати західні країни, щоб не повторилась ситуація чотирнадцятого року, щоб вони дуже чітко дали зрозуміти, що цей трюк з, з референдумом вже більше не пройде, росіянам не вдасться його провернути. І тому, звичайно, що зараз по багатьох містах проходять акції е, наших українських громад і всіх прихильних, і, зокрема, це і Осло, і Лісабон, і Мілан, і Париж, де, де наші українці звертаються до урядів своїх країн з єдиною вимогою дати дуже чітку оцінку, не визнавати жодних референдумів так, щоб в росіян навіть на думку не спадало проводити, проводити, власне кажучи, цю профанацію.